Вітаю всіх любителів тундри! Сьогодні я нарешті спробую Мауса. Вперше у своєму житті. Так, раніше Мауса я ніколи не пробував, бачив тільки по ньому відео, і із того, що я про нього знаю, це те, що машина дуже неоднозначна. Але тим не менш, сподіваюсь, я сьогодні кайфану. Грати будемо великим сетапом, у нас тут і Мардер, і Панцергаубиця, і Арадо, і Візель, і Кугельбліц. Коротше, я думаю, буде на чому пограти, але основна увага у нас сьогодні, звісно ж, буде на Мауса. Тому погнали в бій і подивимось, на що ж здатен цей велетенський мастодонт. Потрапили на європейську провінцію в дупу списку на вісім сім, це буде дуже боляче, мені здається. Але у нас основна гармата сто двадцять вісім міліметрів, снаряд камерник пробиває триста сім, має дуже гарну балістику, нормальну кількість вибухівки, ну і додаткова гармата сімдесятип'ятиміліметрова з кумулятивами на вісімдесят пробиття. Ну, будемо сподіватися, що вона нам буде в нагоді. Ну що ж, поїхали. Поїхали на Маусі і спробуємо на цьому якось, е, якось пожити. О, вже, уже чат пише «Let's go, Маус, Маус». <laughs> Так, все ясно, все зрозуміло. Карта у нас велетенська, їхати ми будемо довго. У нього звук двигуна такий дивний, ніби потяг їде, ніби потяг по рельсам. М-да. Ну що я можу сказати? десять кілометрів на годину швидкість наша. Угу. Окей, так і запишем. А ні, вибачаюсь, п'ятнадцять. п'ятнадцять неймовірних кілометрів на годину. Ще трохи і друга космічна. Ну, до речі, як для такого важкого танку у нас навіть наведення яке-не-яке є. Зуму практично нема, ну тобто зум є, але він такий початковий, немає панорами ніякої. Балістика, як я й казав, на камернику прям дуже непогана. А оце я намагаюсь повернутися. От зараз я тисну W і кнопочку D англі- англійську, для того, щоб <laughs> повертати. Він зупинився повністю і стоїть як вкопаний. <laughs> А зараз кнопочку А тримаєш. О, да. Я вас зрозумів. Повертатися на цьому практично неможливо. Ця штука може їхати, я так розумію, тільки прямо. Здається, я тільки що побачив там ворога. Да, десь он він там. Опа. Ой, балістика щось... Балістика щось не балістика. Ой, а скільки у нас перезарядка, що така довга? двадцять секунд перезарядки.
Який жах. Ладно, поїхали далі. Ой, знаєте, напевно, можна ставити на круїз і йти варити собі каву, того що це дійсно надовго. От реально, поки він доїде до позиції, можна зробити собі і чай, і каву, і там приготувати щось поїсти, смаколиків якихось. Це буде якби все доволі легко і без проблем. І коли прийдеш, іще доведеться чекати. Ось бачу противника. Йо-моє. А тут балістика взагалі ніяка, треба ще вище брати, виявляється. Ладно. Там якась птуровозка. Блін, ну десь отак, напевно, десь отак треба. Занадто високо. Та що б же ж тебе, а? Ну, да. Комфортно, комфортно, нічого не скажеш. А якщо заміряти дистанцію, скільки воно покаже? тисяча сто. Ох, ніфіга мені впаяли. Мінус гармата. Я не знаю, хто по мені стріляє і звідки. Я абсолютно не розумію і абсолютно не бачу, звідки по мені накидують. Гармата в мене мінус. А, ну напевно, ось це. Да-да-да. Да-да-да. Бляха-муха. Треба ще вище, да? Ні, ще вище. На, йопта! Ха-ха-ха! Маус живе, йоп. Ой, птур іде. Ха-ха-ха. <laughs> А птур пробиває. Як весело на вісім сім проти птурів. Так, ладно. Вибух боєкомплекту. Ха-ха-ха-ха. Фугасом в борт! Ну, точніше, кумулятивом. Під таким кутом! Йопта! <laughs> Маус, ти що? Так, а дайте-ка я панцергаубицю візьму. <laughs> Боже, який жах! Ой, тут панцергаубиця стокова, походу. Ну, чи майже стокова. Ясно. Ну, от у панцергаубиці, ну, балістика не така класна, звісно, трохи гірша. Але вона, якби була в топі, тут був би лазерний дальномір, і просто я вже скільки фрагів наробив би з тої позиції. Після Мауса будь-який танк А відчувається як, не знаю, болід Формули один. Просто летить по карті несамовито. Навіть панцергаубиця. Ну що ж, ну один фраг я зробив і пожив якийсь час. Потанкував птури, ну якби, м'ясним підбоєм потанкував їх, але тим не менш. Ох, ніфіга собі, а у нас точку Б забирають, вони там об'їхали якось так хитромудро. Так, і що це робити? А вони ж там не справляться. Що мені оце вертатися на точку Б, відбивати нашу домашню точку? Так наші захоплюють точку... Ой. Так ні, наші перші встигнуть захопити, судячи з усього. Ага. Як тільки я виїхав, йому і впаяли відразу, да? І там ще один десь є. А, ось, здається, я бачу його. Чи це якийсь обломок будівлі, чи що то таке? Абсолютно не розумію, що там відбувається. Коротше, весь бій закінчився, поки я їхав на Маусі. Поки я просто доїхав до поля бою, він уже весь і закінчився, власне. Да-да-да, десь він там, десь він там. Біс його знає, де він там є. Ну і ладно, бій закінчився. <laughs> Напевно, вперше я буду радіти, що випав покинутий завод. Ну і, до речі, навіть не сама дупа списку. Чи сама дупа? Щось я не розумію. На панцергаубиці сто О В, сім і сім. Ну да, напевно, дупа списку. Ну що ж, поїхали, поїхали. Хоча навіть на цій карті мені здається, що все-таки я доїду вже ближче до кінця бою. Блін, така повільна швидкість і двадцять секунд перезарядки – це, звісно, да, це вирок. І це все проти танків зі стабілізаторами, проти танків із підкаліберами, кумулятивами. М-да, якось це все трохи дивно відчувається. Ну, поїхали ось сюди на лівий фланг, спробуємо звідси зіграти. Не знаю, що з цього вийде. Головне пам'ятати, що на цих бойових рейтингах наша броня не ультимативна. І, чесно кажучи, я не розумію, за що Маусу дали сім і сім, навіщо його так занерфили, щоб він грав постійно проти танків уже періоду холодної війни. Ага, поки я навівся, йому і дали вже. Ну, типу, єдина фішка Мауса – це його захищеність, і його, по суті, закидують так, що цієї захищеності у нього не сильно то й залишається. Ну, принаймні, коли він у дупі списку. У топі, може, ще він якось і танкує живе. Опа.
Блін. Ладно, давай ще разочок. Так. Рикошет кумулятива. Тепер ви бачили все. Ха, рикошет, бляха, кумулятива. Це прикольно. Ну і камерник, який залетів до цього, просто застряг там десь в оптиці і не задамажив. сто грамів вибухівки, там туди-сюди. Кулемет у нас заборчики не ламає. Ну, ми можемо сімдесят п'ятку нашу використовувати для таких цілей. О, це, звісно, прекрасно, що мені дали в бортбашти, але я не можу повернутися, він не повертається. Боже, він не повертається. Я не бачу його. <laughs> ес те ер ве під калібрами нас просто, подивіться, як в башту вбив. Ой, йопта. Яка це безпорадна хрінь, цей Маус. Це ж просто безпорадний шматок лайна. Ви що? Воно не може повернутися до противника. Я от застряг бортом до цього а, Центуріона, і все, і нічого не зміг зробити, бо воно просто не повертається. Подивіться, я оттиснув бік зараз. Він зупинився повністю, тільки тоді почав ледве-ледве повертатися. <laughs> Ой, який кактус, жесть. Я, звісно, підозрював, що буде не дуже приємно, можливо. Але, бляха, який же кактус? Ні, Маус це крінж. А, ну, у мене снаряд застряг там десь у е, якомусь прутику. Та, блін, як влучати з цього, а? Авіація мене фокусить. Я не можу розрахувати балістику на цій сімдесят п'ятці, вона абсолютно незрозуміла. Вже взяв вище, потім вище, потім ще вище, воно все одно летить в одну й ту саму точку внизу на землі. Та повернись же ти! Я тисну в бік зараз! Я тисну в бік! <laughs> О, це просто жах. Я, в мене слів інших немає, це просто жах. Жах, це жахливо. Це відверто кончена техніка. Абсолютно повністю занерфлена і неграбельна. <laughs> Я, звісно, грав на лайні, але такого лайна я ще не бачив. Гелікоптер. До речі, десь.
Ну, я навіть повлучав. Нічого собі, вау. Ще повлучав. Ну що ж, за бій я навоював асіст. Це сильно. Це прям, ну, потужно. О, знаєте, це потужномобіль, точно. <laughs> Це потужномобіль. <laughs> Це в нас буде потужномобіль Маус. Я відос так і назву. Маус. Потужномобіль. <laughs> Боже, який кал. Бій вже закінчився, вже точки за нами давлять респу. Я, я другим респом, я від'їжджаю від цього респа, тільки я ще до точки не доїхав навіть. Ну що ж, поки мої союзники перемагають, а я все ще їду. Пройшло вже, пройшла вже ціла вічність, а я все ще їду. Свої десять кілометрів на годину. Там он побачив, танк проскочив. З респи від'їхав. Да, і його вбили. Та повертайся ж ти, ну знову, я тисну, я тисну в бік, я тисну. Та повернись же ти хоч трохи. О, дякую тобі. О. Зустрілися два мастодонта. Ну, правда, я то йому нічого зробити не можу. Та й він мені нічого. Це могла б бути легендарна битва. Але його вбили в борт. <laughs> Да, а я ще всякі танки типу Леопарда першого, типу ей ем ікс тридцятого називав лайном. Да. Ось що дійсно лайно. Ні, слухайте, якщо ви після цього відео подивитесь мої інші відео, де я якісь танки обсираю, не звертайте уваги, я був неправий, правда, я це визнаю. От що дійсно лайно, так це ось оце. Ну що ж, бій закінчився, я в ньому участі практично не приймав, я був лише виключно символом для нашої команди. Я був їхньою моральною підтримкою. Ну і на цьому, власне, все. <laughs> Давайте в наступний. Ой, у мене навіть сьогодні до іншої техніки діло не буде доходить, бо я все одно на маусі весь час просто їду. тридцять восьма паралель, знов дупа списку. Що ж, на маусі дуже приємно грати в дупі списку проти швидких стабілізованих машин на підкаліберах, які нас пробивають без проблем. Да, дуже-дуже весело. Чувак, видно, вперше на ес те ер ве сто три сів. Не розуміє, що йому робити і як йому їхати. Ха-ха.
Таке бува, нічого страшного. Ой, ще й освітлення цього разу на тридцять восьмій паралелі таке прям... Краще б його не було взагалі ніякого, якщо чесно. Це ж нічого не буде видно. Ні, ну, челікам з ультралох налаштуваннями там, звісно, все видно, там немає такого освітлення. До речі, а що у нас по кутам схилення? Мінус сім, ну хоча б кути є, до речі. Хоч якісь. Знову, знову він не повертається, я намагаюся повернути. Боже, як складно на цьому грати. Складно навіть не в тому плані, що складно по скілу, да, тут його взагалі не треба. Тут складно морально це вивести. У них і гелікоптер десь є. А де він? Десь літає. А, о. Ні, ну це нереально влучить. Ладно, його і так збили. Ага. Ось у нас є пасажир, правда, я по ньому ну ніяк не відстріляюсь, напевно. При всьому моєму величезному бажанні. От знову намагаюсь повернутися. Оце я зараз тисну кнопку, щоб ви розуміли. Воно просто не повертається. Треба ривками, коротше, спочатку їхати вперед, потім трохи повертати, потім знову повторяти процедуру заново. Боже, як це жахливо. Так, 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 щось в тебе не вийшло. А що вони так бояться? Хлопці, а що ви так боїтеся? <laughs> Так, ладно. Стоїм, перезаряджаємося. Бам! Влучення! В еф сорок! Влучення! Ну і ця скотиняка встигає заховатися до того, як я на нього наведусь, бо у мене, блін, вісім градусів, чи скільки там, чи сім наведення горизонтального. Ах, десь він ось тут. За скелею цією. Угу, розвідали його, чудово. Ладно, поїхали давити. Кому як не нам, да? Кому ж як не нам давити їх?
Давити і душити. Тут настільки темно в цій зоні, що я просто нічогісінько не бачу. Навіть якщо танк виїде, я його не побачу ніколи. О, йо-майо. А, ну він мене пробив без проблем, а я не встиг навестись. <laughs> Ладно, ремонтуємось. І я навестись не можу якогось біса, я не знаю якого, на тобі кумулятивом. У мене зламана казна, таке ніби. А, ні, вже нормально. Ось, тут іще один проскочив. Ну, от що ви мені пропонуєте робити? У мене лишилося три члени екіпажу. Якщо мене проб'ють, а мене проб'ють, я впевнений, то мені кінець на цьому. На, у борт тобі. Ай, промахнувся. Ну і ладно. О, тут ще один. Виліз. У мене перезарядка цілу вічність. Влучення кумулятивом, бляха, в картонного Іланда! І просто колесо відвалилось. Боже, який прикол. Ну, це зараз дійсно обідно було. Мені б цьому челіку якось гусеницю зламати чи що-небудь. А, йопта! На тобі! Камерником. У борт. Ну що, три фраги, асіст. Машина поки живе. Але, боже бляха, як же душно. На іншій тачці я тут уже давно наробив би фрагів більше. Ну я ось тут його чую, ось тут він гуде двигуном. А в мене, в мене гармата зламана, до речі. Блін, я не встиг. Трохи. Вон там ще один їде. На тобі! Господи боже, що ж тут відбувається? Мене зараз Іланд буде крутити просто, і цей виїжджає. На тобі в гусеницю, і я не задамажив гусеницю, і мене ваншотнуло під калібером. Ой. Куди? Давай. Та прямо в маску гармат. <laughs> Хух. Ну ладно, щось я якось навоював. Усе таки я якось зміг навоювати. Давайте, що, на Арадо вилетим з п'ятисотками, поштурмим танкістів. Ну що я можу сказати? Ну, Маус, блін, да. Маус дуже щось таке собі. Хм. Арадо доволі прикольно виглядає всередині, але видно, що йому давним-давно не оновлювали кокпіт. Подивіться на ці текстури, це в мене максимальні налаштування стоять на секундочку. Граю на максимальному пресеті. М-да. Не завадило б цьому Арадо трошки оновити його. Це ж у нас немає балістичного обчислювача, це ж у нас є тільки бомбовий приціл, яким, ну, ще отакий є. Чи це для гармати, чи для чого це? Да, це для гармати. Ой, яким абсолютно незручно користуватися цим бомбовим прицілом. Не в реаліях тундри. Тому будемо пробувати зараз так скидувати. О! Бонжурно. Критичні ушкодження. Це, ну ладно, підпалив, зламав гусениці гармату. Тепер він буде легкою ціллю для наших тіммейтів. Слухайте, Арадо такий прикольний, слухняний. І тяговитий, і слухняний, гарно ролить навіть, як для бобра. Ну, цілком приємний літак нібито. Поки зеніток немає, звісно. Бо на вісім три вісім сім там уже ж ем, радарні гепарди всякі і тому подібне, то таке, я думаю, збиває цього Арадо дуже легко і просто. О! Бачу собі ціль. Ну давай. Пішла бімба. Є таке. Мінус М сорок сім. І навіть точку він не встиг почати збивати. Ідеально. Ідеальний захист точки. Ну і лишилася ще одна бімба. Завдання навіть якесь виконав. Яке завдання, біс його знає. Зараз спробуємо оцього ще прибрати. Якщо йому ніхто не впаяє, звісно. Ой, хоч би на союзника не впала, бо я якось так дивно скинув. Техніка знищена. Влучив, ти диви. М шістдесят Райз. Блін, який же Арадо комфортний. Арадо прям, да, прям ніфіга собі, який літак класний. Мені подобається. Якась мікрошмакодявка, яку я можу з гармати спробувати збити. Давайте з гармати його вбивати і суїцидиться в нього.
Да, є таке, все, я не вийду. Чудово, три фраги асіст на Арадо. Ідеально. Ну і бій цей виграно, тому давайте до висновків по Маусу. Що ж таке Маус? Маус – це нікуди не їхати. Це доїжджати до точки, коли бій уже закінчено. Маус – це їхати виключно по прямій, бо ця штука не повертає. Маус – це ніколи не встигати ні на що наводиться. Маус – це, звісно ж, ніякого заднього ходу, і так як Маус – це танк, який грає постійно в дупі списку проти вісім три вісім сім, то, звісно ж, і якогось прям дуже сильного, серйозного захисту у нього немає. Тому, по суті, за нашу повільність, за нашу неквапливість ми отримуємо, ну, майже нічого. Тому подякуємо розробникам за те, що занерфили цю машину в хлам. Я би зрозумів, якби він грав у топі, щоб він щось якось танкував, щоб він за свою повільність хоч щось отримував, але по факту машина грає в таких боях, в таких умовах, де йому прям не жити. Ціла купа всяких кумулятивних шмакодявок з кумулятивами там на чотириста пробиття, які без проблем нас гвалтують. Ціла купа машин, які мають підкалібри на триста плюс пробиття і теж нас пробивають і цілком успішно. Коротше, Маус – це не те, на чому я хотів би грати на постійній основі. Раз там на місяць викатити його чисто пофанитись або на стрімі там на замовлення, ну окей. Але грати на цьому багато – точно ні. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео. Бувайте!